Сьогодні, напередодні Міжнародного дня театру, міський голова та управління культури нашого міста Кам'янського влаштували нам, артистам і всім робітникам театру, таке свято. Дуже багато нагород отримали різні працівники театру.
Хочу подякувати кожному з вас за те, що ви постійно втілюєте нові проекти, за те, що в даний час у нас вже також реалізується проект для наших вразливих верств населення. Хочу подякувати за те, що даруєте нашим мешканцям хвилини радості, за те, що ви дійсно лікуєте наших мешканців своєю роботою, своїм мистецтвом.
Ми зібрали представників різних верств театральної спільноти. Тут і актори, і гримери, і інженери. Ми ж бачимо тільки те, що на сцені, але за цим прячеться дуже великий-великий труд, труд багатьох. Наш театр знаходиться в постійному творчому пошуку, він ніколи не зупиняється. Бачите, за останні роки у нас вже не одна сцена, у нас вже три сцени. У нас вже не одна будівля театру, у нас три будівлі театру. Я хочу підкреслити, що все це відбувається за допомогою Андрія Леонідовича, бо він дуже багато приділяє уваги розвитку культури в нашому місті.
Один з перших театрів, який почав працювати під час повномасштабного вторгнення. Наша директорка Маргарита Андріївна одразу організувала роботу театру так, щоб ми одразу могли працювати, тому що людям потрібен театр. У нас зараз багато глядачів, які переїхали з інших міст. І просто серце крається, коли чуєш ці слова, коли вони приходять до нас і вони дякують за виставу. Вони кажуть, що ми просто прийшли і на 2,5 години забули про все, що відбувається навколо, отримали якусь перезарядку. Правда, це дуже багато чого варте, коли ти чуєш вдячність людей, які знають, що таке біль, що таке трагедія, які розуміють, для чого ми це робимо.